Отже, доброго дня всім, хто буде дивитись мене. Сьогодні продовжується моя розповідь чи моя розмова, як хто хоче, може розуміти, про, про кримінальне правопорушення, вчинене суддею Буського районного суду Львівської області Шендріковою Ганною Олександрівною. Вчора до слідчого відділу поліції номер один Львівського районного управління поліції номер два Головного управління Національної поліції Львівської області скерована заява про кримінальне правопорушення, вчинене суддею Буського районного суду Шендріковою. Зачитаю текст цієї заяви. двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року о дев'ятій годині прибув до Буського районного суду Львівської області для відеофіксації судового засідання під головуванням судді Журебіди у справі номер дев'ятсот сорок три дріб чотирнадцять шістдесят сім дріб двадцять чотири про притягнення до адміністративної відповідальності за статтею сто тридцять КУпАП Межвінського, яке було призначено на десять, на десяту, десяту годину п'ятнадцять хвилин. У списку справ, призначених до розгляду у судових засіданнях Буського районного суду на двадцять друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року, оприлюднених на веб-сайті Буського районного суду, було зазначено сорок судових засідань. На дев'яту годину була призначена справа номер дев'ятсот сорок три дріб п'ятсот п'ятдесят дев'ять дріб двадцять чотири під головуванням судді Буського районного суду Шендрікової Ганни Олександрівни за позовом Василика Романа Ярославовича до Буської міської ради, адвокат Цап Оксана Романівна про визнання права власності на спадкове майно. Перебуваючи у приміщенні Буського районного суду Львівської області, тричі фіксував на відеокамеру обставини, які засвідчували відсутність судді Шендрікової на робочому місці, тобто у службовому кабінеті та у залі судових засідань, впродовж дев'ятої до десяти п'ятнадцяти години двадцять другого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року та відсутність будь-яких представників сторін провадження у згаданій справі, позивача, адвоката або представника Буської міської ради. Зафіксовані мною на камеру відомості про відсутність судді Шендрікової на робочому місці та факт непроведення судового засідання, призначеного нею для розгляду справи на дев'яту годину двадцять другого одинадцятого двадцять четвертого року, оприлюдненої у списку на сайті в інтернеті та на дошці оголошень Буського районного суду, мною були оприлюднені на моєму каналі у Ютубі.
дванадцятого січня двадцять п'ятого року у Єдиному державному реєстрі судових рішень ознайомився із судовими рішеннями у справі номер дев'ятсот сорок три дріб п'ятсот п'ятдесят дев'ять дріб двадцять чотири, під час якого було виявлено копію рішення Буського районного суду від двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. З тексту цього рішення вбачається, що двадцять другого листопада двадцять четвертого року суддя Буського районного суду Львівської області Шендрикова за участю секретаря судового засідання Ладиги без участі сторін по справі у відкритому судовому засіданні у місті Буську розглянула цивільну справу за позовом адвоката ЦАП, яка діє в інтересах позивача Василика, до Буської міської ради про визнання права власності на спадкове майно. Далі у тексті викладено обставини розгляду справи та прийняте рішення по справі. Викладене засвідчує те, що суддя Шендрикова двадцять другого листопада двадцять четвертого року склала фіктивне рішення суду у справі номер дев'ятсот сорок три дріб п'ятсот п'ятдесят дев'ять дріб двадцять чотири, якого насправді не було, оскільки у вказану годину, тобто дев'ять нуль нуль, я був присутній у приміщенні суду і жодних судових засідань впродовж з дев'ятої нуль нуль до десятої п'ятнадцять у залі судових засідань або у службових кабінетах суду жодним суддею не проводилось, оскільки згадані службові особи були відсутні у суді. Перший суддя, який провів розгляд справи в цей день у Буському районному суді, був суддя Буського районного суду Львівської області Жеребіда у справі номер дев'ятсот сорок три дріб чотирнадцять шістдесят сім дріб двадцять чотири, розгляд якої розпочався о десятій п'ятнадцять за моєї участі як вільного слухача. Таким чином, викладене дає мені підстави заявити про те, що суддя Шендрикова, склавши текст рішення у справі дев'ятсот сорок три дріб п'ятсот п'ятдесят дев'ять дріб двадцять чотири від двадцять другого листопада двадцять четвертого року, вчинила дії, які підпадають під ознаки кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста шістдесят шість ка ка України. Тобто складання, видача службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів, внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, інше підроблення офіційних документів. За цим фактом у соціальних мережах інтернету, дивись Facebook, від дванадцятого січня двадцять п'ятого року мною оприлюднено відеозвернення до Вищої ради правосуддя під назвою «Чи зреагує Вища рада правосуддя на службове підроблення судді Шендрікової?»
На підставі викладеного та у відповідності до вимог частини першої статті двісті чотирнадцять ка пе ка України звертаюсь до слідчого поліції невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після отримання цієї заяви внести відповідні відомості до Є Ер Де Ер та розпочати досудове розслідування за частиною першої статті триста шістдесят шість ка ка України щодо кримінального правопорушення, вчиненого суддею Буського районного суду Львівської області Шендріковою Ганною Олександрівною при розгляді судової справи номер дев'ятсот сорок три дріб п'ятсот п'ятдесят дев'ять дріб двадцять чотири. За наслідком розгляду цієї заяви прошу повідомити про початок досудового розгляду та надати витяг з Є Ер Де Ер. Із змістом статті триста вісімдесят три ка ка України ознайомлений. Жуков Олександр Сергійович, мій підпис. Заява датована тринадцятого нуль першого двадцять п'ятого року і скріплена моїм підписом. Підписом Жукова Олександра Сергійовича. Сьогодні приблизно о четвертій годині дня я звернувся до відділу поліції номер один Львівського районного управління поліції номер два Головного управління Національної поліції Львівської області для того, щоб довідатись, які наслідки розгляду заяви про кримінальне правопорушення щодо судді Шендрікової. Під час мого звернення до поліції мені було надано витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Номер є кримінальне провадження, думаю, що номер я називати не буду. Дата реєстрації провадження, да, значить, це провадження зареєстровано чотирнадцятого січня, тобто сьогодні, дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому витягу зазначено, що, що заява моя надійшла тринадцятого нуль першого двадцять п'ятого року, прізвище заявника вказано Жуков Олександр Сергійович, дата і час внесення до Є Ер Де Ер чотирнадцятого січня двадцять п'ятого року о дев'ятій тридцять першій годині, правова кваліфікація кримінального правопорушення, стаття триста шістдесят шість, частина перша. Короткий виклад обставин, що може свідчити про вчинення кримінального правопорушення. тринадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року до відділу поліції номер один Львівського районного управління поліції номер два Головного управління Національної поліції Львівської області надійшла заява від громадянина Жукова Олександра Сергійовича про те, що суддя Буського районного суду Львівської області Шендрікова при розгляді судової справи номер дев'ятсот сорок три дріб п'ятсот п'ятдесят дев'ять дріб двадцять чотири вчинила правопорушення, передбачене статтею триста шістдесят шість ка ка України.
Орган досудового розслідування відділ поліції номер один Львівського районного управління номер два. Підпис слідчих, значить, зазначені, значить, слідчим Мазник, прокурори Панасюк, Денис, Білодід. Підпис реєстратора Мазник. Ось ця, цей витяг з реєстру. Ну що ж, почекаємо, що буде далі і як буде реагувати Вища рада правосуддя. Хоч вона мала би давно вже зреагувати і не чекати, поки на суддю Шендрікову будуть відкриті.